У Західно-Донбаському професійному ліцеї встановили нову сучасну газову котельню.
Колективу ліцею вдалося включитися в проєкт, який проводив уряд Німеччини по термомодернізації і енерг-, і покращенню ефективності системи по теплозабезпеченню в Україні. Нас включили в цей проєкт за програмою джі ай зет. Вдалося вирішити питання по встановленню двохмегаваттної газової модульної блочної котельні.
Усі роботи зі встановлення котельні вже завершили. Необхідно лише під'єднати її до газової мережі та перевірити потужність обладнання.
Будемо надіятися, що ну, в кінцевий термін, десь в липні місяці, ми котельню вже випробуємо, запустимо, провіримо, як вона працює, яка її продуктивність. Ми надіємося на те, що завдяки встановленню газової модульної котельні ми підвищимо комфортні умови для організації освітнього процесу, тому що якщо стара котельня видавала нам тепло п'ятдесят градусів, то газова модульна котельня обіцяє нам видавати дев'яносто градусів теплоносія. І другий етап – це збереження і економія енергоносіїв, газу і електроенергії, тому що котельня, яка існувала до цього, вона була з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Їй практично п'ятдесят п'ять років, вона морально і фізично застаріла і несла дуже великі енерговитрати.
Західно-Донбаський ліцей – перший освітній заклад в Україні, що доєднався до програми та отримав грант на встановлення котельні. Зазвичай обладнання за цією програмою передбачено для територіальних громад.
Павлоградська міська рада надала нам лист підтримку реалізації цього проєкту. Департамент освіти і науки погодив, а також Міністерство освіти також погодило встановлення котельні, тому що на сьогоднішній день ми знаходимося в власності Міністерства освіти, це, це державна власність. А безпосередньо хочеться висловити подяку, подяку це раднику проєкту джі зет по енергоефективності Ігорю Ліпьошкіну, який безпосередньо опікувався реалізацією цього проєкту. Цей проєкт реалізовують підрядники Теплокомуненергосервіс, також теплопроєкт, підрядна організація Донецьк Теплосервіс, які проводили ці всі монтажні безпосередні роботи. Життя заставило і нам не відмовили. Наша Павлоград Теплоенергою Петро Петрович наданню консультацій по монтажу цих даних котелень, тому що такі котельні вже в місті є, і хоч можна десь поїхати подивитися, як вони працюють, як вони монтуються, який вони дають результат.
Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Євгеній Ваненко. Новини П Т Р К.